Вітаю! Сьогодні розглянемо такий функціонал, як мітки. На платформі Ender Turing мітки використовуються у розділах, де ми щось створюємо власноруч і можуть утворюватися довгі списки. Тобто це аналітика, дашборди, воронки, кругові дашборди з тематиками і розділ автоматизації, такі як теги, тематики та ендери. У використанні міток ніяким чином не задіяний штучний інтелект, це просто інструмент, який допомагає у пошуку потрібних елементів. Простими словами, мітка – це як хештег у соцмережах. За ним просто легко шукати вже існуючі дані з довгих списків. Зазвичай мітки зручно створювати з назвами команд, щоб швидко фільтрувати, до якої команди створено дашборд, воронки, тематики і так далі. Також за назвами продуктів, які продає компанія. Можна, наприклад, також створити мітку скарги, якщо їх відстеження, їх опрацювання є важливою частиною аналітичної роботи. У розділі «Ендери» при запуску нового ендера завжди автоматично проставляється мітка в залежності від типу дії, яку ви встановлюєте. Це Summary, додавання в to-do списки, AutoQA, тобто автоматична оцінка за скоркартою, категоризація тематики та таке інше. Тобто, якщо ви шукаєте саме ендер з налаштуванням тематик, щоб не переглядати повний список або не шукати по назві, можна обрати мітку «Категоризація», і список зводиться тільки до таких ендерів. А міток до елементу можна додавати декілька. Наприклад, тип дії ендера, команду, для якої налаштована ця автоматизація, або будь-що інше, чому відповідає даний елемент. Отже, це вся теоретична інформація про функціонал мітки. Ще раз наголосимо, що у цьому ніяк не задіяна модель штучного інтелекту, це просто зручний інструмент пошуку і фільтру для створення вами або ендертюрінгом елементів. Тож на цьому все. Дякую за увагу.